У нас сьогодні перший такий серйозний приморозок. Приморозок пробив дерен. Ліквідамбар почав вже гарно жовтіти, рожевіти. Це таке осінь гарна по-своєму. А магноліям хоч би що. Оця трошки починає жовтіти. А суланжа навіть не думає. Що цікаво, на тюльпановому дереві є бутони. А вони десь місяць тому два назад з'явилися. Ми не могли зрозуміти, що це таке. А це, схоже, воно думало ще раз цвісти. Чи це вже бруньки квітові на наступний рік? Хтось в курсі? Їх багато. Вони там, правда, високо. Важко їх зафіксувати. Ось ще, наприклад. Це воно думало ще раз цвісти. Ще хотів звернути увагу на ось цей клен. Скаліон, здається, називається. У нього листя осінню буде все ось таке, як малиново-бордове. Дуже класний. Коли він вже нормально весь пожовкне, покажу.